Привіт, друзі! Сьогодні 4 листопада, я після стоматолога, але все одно в улюблений ліс. Тож вибачайте, якщо плететься язик, але все одно буду показувати вам красу нашої природи. Я в такому чудовому лісі, тихо, гарно, будемо шукати гриби. Ночі холодні, вже плодоношення активного немає, але все-таки надіюсь знайти щось цікавеньке. Тож залишайтеся зі мною. Дякую. Шановні підписники, це моя перша знахідка сьогодні. В лісі холодно, сиро. Але подивіться, які поляки. Отакий польський гриб. Кайф. Подивіться, які ніжки. Який же тут чудовий ліс. Так. Буду йти в одну місцинку, яку знаю, в надії знайти більше гарних грибочків. Добре, що дощику поки нема сильного, такий мішаний ліс. І хвоя є, і листяні. Сьогодні шукатиму саме в таких місцинках. Так. Ну, вперед. Так. Ми тут з мамою, як завжди, на щось натрапили чергове. Ходимо зараз вдвох. Рядовка зелена, але попадаються поганенькі. А ну ходімо, мама, туди, я бачу там краще. Ходімо зі мною. Людей нема, але все одно кошика ношу додатково, як ви бачите, у пакеті. Не люблю, коли зазирають до кошика.
А тут зеленочки вже гарніші. Диви, яка велика. Ну от, друзі, дивіться, зеленка — гриб, який вимагає досить тривалої обробки. По-перше, вам потрібно позбавитися від пісочку. Кладемо в велику миску, якщо врожай великий, заливаємо водою, зливаємо, потім ще раз і ще раз. Потім потрібно її дуже довго поварити. От, і тоді вже споживати. Зеленку не можна споживати свіжою, не можна одразу смажити. Запам'ятайте це. Попався ось такий моховичок зелений. Це класні грибочки. І ще й молоді попалися. Так, тут у нас в березах старенький білий попався. Вже зовсім відходять вони. Знайти ще можна, але мало. Так, а це парасолька.
Шапочку забираємо. Буде чудовий смажений у клярі. Бачите, спідничка? Легко ходить. Характерна ознака парасольки. Іноді ці гриби досягають дуже великих розмірів. У попередніх сюжетах я вам показував їх. Ніжку можна сушити і потім використовувати як приправа. Ось такий білий. На жаль, це останні білі грибочки такі гарні. Стає все вологіше, холодніше. Тож дякувати цьому лісу за такі знахідки. Цей заховався. А рагулі кажуть зрізати. У гриба нема корня. Гриб – це плодове тіло. Грибничка під землею. По суті, простою, доступною людською мовою, орган розмноження. Плодове тіло виростає, старішає, випускає спори, вони розносяться, грибниця збільшується. Якщо ви хочете зберегти максимум свого білого гриба, всі досвідчені грибники і багато вчених рекомендують виключно викручувати. Уявіть собі обрізати цей гриб. Ось така краса. Він заховався від нас, але таки знайшли.
Дійсно, в листопаді вже йде спад плодоношення, але такий моховичок, він сьогодні дуже нас порадував, тому що грибочків дійсно стало менше, я вже казав. А так нам пощастило і поляків добути, і оцих чудових моховиків. Кілька білих мамі на сушку. Ось тому, скажімо, основні види, які ми знайшли сьогодні, оці три види. А ще попадався підберезничок, вже мало. Тому в цілому похід все одно видався дуже вдалий та цікавий. А ще дуже тихий, тому що людей немає взагалі нікого. Сьогодні п'ятниця, і ми спокійно з родиною змогли погуляти по тихому затишному лісу. Он мама ходить, збирає, шукає поляків. Класний день, друзі. Ділюся з вами хорошим настроєм. І взагалі старайтеся завжди мислити позитивно. Наші захоплення та хобі, вони здатні робити нас набагато щасливішими. А пам'ятаєте, друзі, є такий термін, ми його часто могли чути у різних спільнотах грибних, якби відьмине кільце. А це коли, наприклад, рядовка, якийсь із видів рядовки, виростає по колу, утворюючи таке дійсно майже симетричне кільце. Дивіться, я роблю коло і показую вам. Ось воно продовжується. І ось тут воно закінчується. І того дійсно коло. Дуже цікаве явище.
Ну, такі кільця можуть утворювати декілька видів різних грибів. І рядовки, і інші. Шановні підписники, я дуже дякую вам за те, що дивитеся мої сюжети. Це був останній похід цієї осені, останній цілеспрямований похід, тому що грибочки, очевидно, відходять. Сьогодні вдалося знайти польські, білі, моховички, і цього буде достатньо. Дякую вам за те, що дивитеся сюжети. Не забувайте підписатися, поставити вподобайку та лишити коментар. Дивіться попереднє відео, залишайтеся з нами і всім хочу побажати миру та добра.